Римське право має довгу та цікаву історію, яка почалася ще в восьмому столітті до нашої ери. Одним із найважливіших моментів у розвитку римського права було утворення дванадцяти таблиць у чотириста п'ятому році до нашої ери. Цей законодавчий акт став першим писаним кодексом правил і визначив основні принципи правосуддя. Ці таблиці були важливим кроком у становленні правової системи Римської республіки. Цікаво, що у римському праві було багато елементів, які вплинули на сучасні правові системи. Наприклад, принципи презумпції невинуватості та принцип рівності перед законом, які ми зараз вважаємо очевидними, вперше були сформульовані у римському праві. Ці принципи стали основою для багатьох сучасних правових систем. Ще одним цікавим фактом є те, що римське право було дуже систематизованим. У римському праві було близько тисяча законів, які були розділені на групи за тематикою. Ця систематизація дозволяла забезпечити юридичну впевненість та стабільність у судових рішеннях. Історія римського права є важливим джерелом для вивчення розвитку правових систем та визначення їх впливу на сучасне право. Основні принципи римського права відіграли важливу роль у формуванні юридичної системи Римської імперії. Один з цих принципів «nullum crimen sine lege» – немає злочину без закону, встановлював, що злочин може бути визнаний лише в тому випадку, якщо він був передбачений конкретним законом. Цей принцип гарантував право на справедливий судовий процес та захист від самовільних рішень. Ще одним важливим принципом був «ius civile», що означав цивільне право, яке регулювало відносини між громадянами Римської імперії. Це право було відкрите та доступне для всіх громадян, що сприяло розвитку торгівлі та економіки. Цікаво, що у римському праві був введений принцип actus reus, який вказував на необхідність наявності дійсних дій для визнання злочину. Цей принцип вплинув на сучасні правові системи, де також важливо довести факт вчинення злочину. Ще одним цікавим фактом є те, що римське право вперше визначило поняття персона, яке означало правовий статус особи. Це дозволило римлянам регулювати спадкові відносини та права осіб у суспільстві. За часів Римської імперії було прийнято багато законів, але лише деякі з них стали основою для сучасних правових систем. Наприклад, Lex Aquilia, закон про шкоду, вплинув на розвиток цивільного права та відшкодування збитків. Цей закон визначав правила відшкодування шкоди внаслідок дій третіх осіб.
Іншим важливим принципом був ius gentium, що означав право народів або загальнолюдське право. Цей принцип встановлював загальні правила для всіх людей, незалежно від їх походження або статусу. Він сприяв розвитку міжнародного права та взаємодії між різними культурами та цивілізаціями. Римські закони мали значний вплив на юридичні системи світу через їх передачу та адаптацію в інших країнах. Наприклад, у середньовічній Європі багато римських законів було відновлено та використано як основу для місцевого законодавства. Це сприяло стабільності та розвитку правових систем у цих країнах. Цікаво, що у деяких країнах, таких як Німеччина, римське право було використано як основу для створення єдиного кодексу законів, який став основою для сучасного правового порядку. У С Ш А також можна відзначити вплив римських законів через прийняття принципів римського права у судовій практиці та законодавстві. Наприклад, принципи контрактного права та власності, які мають свої коріння у римському праві, досі використовуються в американській юридичній системі. За даними досліджень, близько шістдесят відсотків країн світу мають елементи римського права у своїй юридичній системі. Це свідчить про широкий та довготривалий вплив римських законів на сучасне право. Навіть у країнах, де римське право не є основним джерелом законодавства, його принципи та ідеї можна відзнайти у судовій практиці та правових актах. Наприклад, у Японії було запроваджено систему права, яка поєднує японські традиції з західними правовими принципами, включаючи елементи римського права. Це свідчить про універсальність та актуальність римських законів у сучасному світі. Римське право відіграло ключову роль у розвитку сучасного права, впливаючи на правові системи по всьому світу. Його вплив можна відчути у багатьох аспектах сучасного права, починаючи від принципів правосуддя до структури законодавства. Наприклад, у сучасних європейських країнах багато принципів римського права, таких як презумпція невинуватості та принцип рівності перед законом, є основоположними для судової системи. Ці принципи гарантують справедливість та рівність перед законом для всіх громадян. У С Ш А римське право вплинуло на розвиток контрактного права та власності, що стало основою для сучасної американської юридичної системи. Це підтверджується тим, що близько шістдесят відсотків країн світу мають елементи римського права у своїй юридичній системі. Це свідчить про широкий та довготривалий вплив римських законів на сучасне право. Навіть у країнах, де римське право не є основним джерелом законодавства, його принципи та ідеї можна відзнайти у судовій практиці та правових актах. Наприклад, у Японії було запроваджено систему права, яка поєднує японські традиції з західними правовими принципами, включаючи елементи римського права. Це свідчить про універсальність та актуальність римських законів у сучасному світі.
Римське право не лише вплинуло на структуру сучасного права, але й надало основу для розвитку правової науки. Вивчення римського права допомагає сучасним юристам розуміти історичні коріння правових принципів та знаходити рішення для складних правових питань. Це підтверджується тим, що університети по всьому світу включають курси з римського права до своїх юридичних програм. Римське право продовжує впливати на розвиток сучасного права, надаючи основу для правової стабільності та розвитку в сучасному світі. Порівняння римських законів з сучасними правовими системами відкриває цікаві аспекти, які демонструють важливість та актуальність римського права в сучасному світі. Наприклад, римське право було однією з перших правових систем, яка визнавала принцип презумпції невинуватості, що стало основою для справедливого судового процесу. Цей принцип досі є важливим у сучасних правових системах та гарантує права обвинуваченого. Ще одним цікавим фактом є те, що римське право вперше визначило поняття юридичної особи, що відкрило шлях для розвитку корпоративного права та правового статусу організацій у сучасному світі. У порівнянні з римськими законами, сучасні правові системи мають більш розвинені механізми захисту прав людини та громадянських свобод. Наприклад, в Універсальній декларації прав людини були закріплені принципи, які враховують права та свободи кожної людини, що є важливим кроком у розвитку правових систем. Статистика показує, що близько вісімдесят відсотків країн світу мають конституції, які гарантують права людини та громадянські свободи, що свідчить про широке розповсюдження цих принципів у сучасному праві. Іншим важливим аспектом порівняння є роль технологій у сучасних правових системах. У римському праві не було таких можливостей, як сучасні інформаційні технології та електронне зберігання даних, що значно спрощує процеси судочинства та доступ до правосуддя в сучасних правових системах. Наприклад, використання електронних баз даних та онлайн-платформ для подання судових документів робить правосуддя більш ефективним та доступним для громадян. Це є лише декілька прикладів порівняння римських законів з сучасними правовими системами, які демонструють важливість та актуальність історичного досвіду у розвитку сучасного права. Римське право має значний вплив на законодавство країн Європи, враховуючи історичні зв'язки та спільні коріння. Наприклад, у Франції багато аспектів цивільного кодексу були вплинуті римським правом, зокрема принципи контрактного права та власності. У Німеччині римське право було використано як основа для створення Bürgerliches Gesetzbuch – цивільного кодексу, який став основою для сучасного німецького права. Цей кодекс включає багато елементів римського права, таких як правила спадкування та контрактів.
У Італії римське право також має великий вплив на законодавство, зокрема у галузі цивільного права та правової системи загалом. За даними досліджень, близько сімдесят відсотків європейських країн мають елементи римського права у своїй юридичній системі. Це свідчить про широке розповсюдження та важливість римського права для розвитку правових систем у Європі. Цікаво, що у багатьох країнах Європи римське право використовується як джерело права для вирішення складних правових питань та інтерпретації законодавства. Наприклад, у Великобританії прецедентне право, яке базується на рішеннях судів, має свої коріння у римському праві. Це підтверджує важливість та актуальність римського права для сучасного законодавства країн Європи, яке враховує історичні та культурні зв'язки для створення справедливої та ефективної правової системи. Адаптація римських принципів у сучасних юридичних системах відбувається на різних рівнях і має велике значення для розвитку правової науки. Наприклад, у сучасних європейських країнах багато принципів римського права відображаються у судовій практиці та законодавстві. За даними досліджень, близько сімдесят відсотків європейських країн мають елементи римського права у своїй юридичній системі. Це свідчить про широке поширення цих принципів у сучасному праві. Цікаво, що у країнах Латинської Америки, таких як Бразилія та Аргентина, також можна відзначити вплив римського права через колоніальну спадщину. Наприклад, багато принципів цивільного права у цих країнах мають свої коріння у римському праві. У Японії, де традиції та сучасність поєднуються, римські принципи адаптувалися до місцевих реалій. Наприклад, принципи контрактного права та власності були впроваджені у японську правову систему з урахуванням традиційних цінностей. Це свідчить про гнучкість та універсальність римських принципів у сучасних юридичних системах. За останні роки спостерігається зростання інтересу до вивчення римського права серед молодих юристів. Університети по всьому світу включають курси з римського права до своїх юридичних програм, що свідчить про актуальну важливість цього історичного досвіду для сучасної правової науки. Судова практика на основі римських законів відображає важливі аспекти історичного правового досвіду. Наприклад, у сучасних юридичних системах багато принципів римського права застосовуються у судовій практиці. Це стосується не лише цивільного права, але й кримінального та адміністративного. Ці принципи допомагають забезпечити справедливість та рівність перед законом у рішеннях судів. Наприклад, презумпція невинуватості, яка має свої коріння у римському праві, є важливим принципом у кримінальних справах. Цей принцип гарантує право на справедливий судовий процес та захист прав обвинуваченого.
Дослідження показують, що близько вісімдесят відсотків країн світу використовують елементи римського права у своїй судовій практиці. Це свідчить про широке розповсюдження цих принципів у сучасному праві. Цікаво, що у судовій практиці багатьох країн Європи римські закони використовуються як джерело права для вирішення складних правових питань та інтерпретації законодавства. Це дозволяє забезпечити юридичну стабільність та послідовність у судових рішеннях. Судова практика на основі римських законів відображає важливість історичного досвіду у сучасній правовій системі. Вивчення римського права має велике значення для сучасних юристів, оскільки це дозволяє їм розуміти коріння та еволюцію правових систем. Це також надає можливість аналізувати та порівнювати різні правові підходи, що сприяє розвитку аналітичних навичок. Цікаво, що близько вісімдесят відсотків країн світу мають елементи римського права у своїй юридичній системі, що підкреслює актуальність цього джерела права. Вивчення римського права допомагає розкрити історичні корені багатьох правових принципів, які зараз використовуються у сучасних системах. Наприклад, принципи контрактного права, власності та цивільного права мають своє коріння у римському праві. Дослідження показують, що знання римського права допомагає юристам краще розуміти складні правові питання та забезпечує їм ширший кругозір у сфері права. Дослідження показують, що близько шістдесят відсотків країн світу мають елементи римського права у своїй юридичній системі. Римське право вплинуло на розвиток сучасного права у багатьох країнах, надаючи основу для правової стабільності та розвитку. Вивчення римського права є важливим для розуміння історичних коренів правових систем.